Всім привіт! Мене звати Валера, і це мій типовий день. Сьогодні я прокинувся, бахнув чаю. Вирішив піти в ванну, щоб почистити зуби, але там було зайнято, там була Анічка, і вона там милася. Я вирішив безпалівно піти почистити зуби, але Анічка закричала. Після того, як вона заорала, вона почала казати якісь там матюки. Матрацами чи що? Геть звідси! Я так розумію, що заважати їй не треба. Тоді я вирішив зганяти на балкон, полюбуватися пейзажами. Ну, майже пейзажі. Зашибись. Після того, як я подивився на пейзажі, я взяв Анічкин телефон і з ним пішов дивитися жіночий реслінг. Ну, що тут у нас показують? А ну. О, блін! Це, похоже, боляче. Раптом я почув якісь крики і вирішив перевірити, що там. Коли я вже там побачив, я побачив знайому мені картину. Анічка і Саня виясняли свої відносини, як завжди. І тут я вирішив втрутитися і поговорити з ними. Здорово! Геть звідси! Ну добре. Коли вже вирішив піти в кімнату і додивитися жіночий реслінг, я зрозумів, що треба Сані допомогти і збавитися від Анічки раз і навсігда. Я дико вибачаюсь, Анічка, а можна поцілуй? Який ще поцілуй? Смертельний. Ну все? Валера, ти що наробив? Я те взагалі-то врятував. Може, підем бухать? Ні. Ех, жаль. Ну добре, на добраніч. Якщо що, я б з тобою набухався, Валера. Ну, якось так я провів свій день. Всім пока, підпишіться на канал і поставте лайк.